Працювати з дітьми треба мати уміння, витримку, бажання й немало терпіння. Ця робота нелегка й потребує сили. Та чомусь її усю на жінок звалили. Відійшли чоловіки від роботи в школі. Кажуть, що і без дітей роботи доволі. Щоб навчити дітлахів довго працювати, а їм треба для родини гроші заробляти. Та не всі на призволяще школярів лишають. Є такі, хто про майбутнє із юності дбають. І освіта педагога є вибором зрілим, і в жіночім колективі не ворони білі. Де ж емоції розкрити, як не в малюванні, передати стан душі й таємні бажання? Не лише учитель вмілий, він іще й порадник, і товариш, і наставник, і просто порядний. Класний керівник чудовий, патріот країни, дбає зараз про майбутнє неньки України.